Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своєю рекомендацією щодо книги Коллін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Адже саме ця книга давно здіймає галас та хвилювання серед багатьох. Роман Коллін Гувер став бестселером із понад мільйоном примірників, що були продані по всьому світу. А ще більше всіх розпалює тема одноіменної стрічки, яка знята за мотивами книги. І головною героїнею фільму є Блейк Лавлі. Яскравий і дещо мелодраматичний сюжет роману виявляється вдалою ширмою, за якою поміщено міркування про актуальні суспільно-психологічні проблеми, одна з яких – насильство в сім'ї. Головна героїня Лілі, прототипом якої частково постає сама авторка, втрачає тата і знову поринає у спогади про непросте дитинство. Будинок її батьків, шанованих і пристойних громадян, ніколи не був затишним сімейним гніздечком, адже Лілі з мамою жили в постійному напруженні через агресивний характер тата. Нарешті дівчина готова ступити на власний шлях і збудувати свою родину. Однак їй не вдасться знайти спокій, поки вона не здолає всіх тіней минулого й не наважиться розірвати зачароване коло, сплетене з правди, страху, прощення, нерішучості й любові. Коли письменниця видала «Покинь, якщо кохаєш», вона розповідала про те, що хотіла поділитись своїм досвідом та порушити тему домашнього насильства. Сама Гувер зазначала, що дитинство вона провела у родині, де матір зазнавала насильства з боку батька, і авторка хотіла відобразити цю проблему у своїй книзі. Рекомендую переглянути фільм, а потім прочитати книгу, адже після прочитання книги фільм, ймовірно, сподобається менше. Та поговоримо про головне, адже основна тема фільму – це тема відкритого та прихованого насилля у стосунках. Це надважлива тема, яку потрібно гучно анонсувати. Адже, як показує практика, фізичне та психологічне насилля присутнє у багатьох зносинах. Головне – не опускати голову і не миритись з цими речами, не шукати провину в собі по типу «я спровокувала», «я не мала так себе поводити», «я ж знаю, як він злиться, коли я це роблю», ну і таке інше. Всі ми вільні бути тим, ким є, і не повинні відчувати ніякого обмеження та аб'юзу. Хочеш співати – співай. Хочеш їсти сендвіч вночі – їж. Хочеш нічого не робити – не роби. Якщо ти сумніваєшся, чи може переживаєш якогось роду насилля та аб'юз, звернись, будь ласка, до спеціаліста. І він допоможе тобі вийти з цього стану та взаємин. Пам'ятай, ти така, як є. Удосконалюйся і змінюйся лише за своїм бажанням і потребами, а не на чиюсь похідь та вимогу. До речі, вже у вільному доступі є фільм, тому хто бажає глянути, ось посилання на фільм. А книгу можете знайти тут. Дивіться в описі, там прикріплені посилання.